Віршики, котрі я хочу запропонувати вашій увазі, вони з оцієї ось книжки, котра називається «Крапка зсередини». Ця книжка є логічним продовженням книги мініатюрних віршиків, що має назву «Трикнижжя Явіна». Насправді, Трикнижжя Явіна – це є лише однією з трьох книг. Крапка зсередини є друга книга, а третя вона ще не написана, я ще не знайшов для неї форми. Трикнижжя Явіна написане від імені хлопчика, котрого звуть Явін. А оця вже збірка побудована, побудована так, що це вона написана якби ліричним героєм, котрий спілкується з оцим самим хлопчиком Явіном і вже сам переповідає те, що говорить хлопчик. Це такий маленький мудрець, цей хлопчик. Я епіграфом з крапки зсередини взяв вислів Хасана Басрійського. Я запитав у дитини зі свічкою, звідки це світло? Дитина задмухнула світло і відповіла: скажи мені, куди світло зникло, і я скажу тобі, звідки воно з'явилося. Отака мудра дитина. Це суфійська притча. То я вам буду їх начитувати. Можливо, ще повернуся і до Трикнижжя Явіна.